Сьогодні говоримо про те, як замотивувати себе на прибирання в кімнаті. Буває так, що заходиш у свою кімнату, а там хаос, розкидані речі, пил, і відразу пропадає настрій. Знайомо? От кілька простих фішок, які реально працюють. Перше. Уяви результат. Чиста кімната – це легше дихається, приємніше відпочивати і навіть думки стають яснішими. Друге. Почни з малого. Постав таймер на п'ять хвилин і просто спробуй. Часто саме цей перший крок запускає весь процес. Третє – музика. Улюблений плейлист або подкаст роблять прибирання набагато веселішим. А якщо вмикати ритмічні треки, можна навіть прибирати в такт. Четверте – розби прибирання на зони. Спочатку стіл, потім шафа, далі підлога. Маленькі перемоги мотивують рухатися далі. І п'яте – нагорода. Пообіцяй собі після прибирання чашку кави, улюблений серіал чи смачний десерт. Це допомагає дотиснути останні кроки. Пам'ятай, прибирання – це не нудний обов'язок, а спосіб подбати про себе і свій комфорт.